Ми всіх вас хочемо привітати у нас на наших вечорницях, на нашім святі, в нашій хаті. Прийміть каравай наш із жита й пшениці. Ласкаво просимо всіх вас на вечорниці.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні.
Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці?
Аби щастя було в хаті, аби всі були багаті. Аби було любо, мило, аби всі були щасливі.
Добрий вечір, дівчата. Заходьте, сідайте. Я на вас уже давно чекаю. Поспішайте, дівчата, все приготувати, бо пора нам вечорниці наші починати, калиту готувати. Яке ж це свято Андрія та й без калити. Давайте почнемо калиту готувати.
Давайте! А я додаю до нашої муки води святої, щоб вона вибрала в себе Боже світло. А я додаю цукор, щоб життя було солодким.
А я додам горіхів, щоб наші парубки були міцними та сильними.
А я додам яйце, щоб наша калита вийшла яскрава й світла, як наше сонечко. Ось тепер можна і в піч поставити, щоб вона випікалася, стала рум'яною.
Ось і готова наша калита. А перед тим, як ставити її в піч, оздобимо її гарно родзинками, щоб вона вийшла гарна, як наше сонечко.
А ще, Оксано, дрова печі розкладай навхрест, бо нахрісний хрест нашого народу є символом сонця і вогню.
Але спочатку промовимо слова до вогню. Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красно, щоб ми її кусали і горя не знали.
А ще дорогу до калити і до печі потрібно окропити водою.
Водиця студениця, окропи калиту дорогу від печі до порогу, а від порогу до стелі, щоб всі були гарні та веселі.
А водою, що залишилася, умийте, дівчатка, свої личка, щоб ви були гарні та красиві. А ще у ніч на Андрія завжди дівчата ворожили, щоб дізнатись про свою долю. Хто вийде заміж швидко, а кому ще цілий рік дівувати. Найбільше будемо ми переживати за нашу найстаршу Оксанку, чи вийде вона в цьому році заміж, чи ні.
О, святий добрий Андрій, я лише на тебе маю надію. Дякую, святий Андрію, справдив ти мою надію. Тепер не буду дівувати, лише й милого чекати.
О, святий добрий Андрію, я лише на тебе маю надію. Дякую, святий Андрію, але не справдив ти мою надію. Не буду я ще дівувати, буду милого чекати.
О, святий добрий Андрію, я лише на тебе маю надію.
Так, Катруся вийняла гроші. Значить, чоловік у неї буде багатим, багатшим на все село.
О, святий добрий Андрій, Андрій, я лише на тебе маю надію.
Так, а Іринка витягла книгу. Значить, чоловік буде розумним і начитаним.
О, святий добрий Андрію, я лише на тебе маю надію.
Оленка витягла зерно. А це значить, що чоловік буде багато мати поля, землі, городини, господарства багато матиме, буде трудящим, роботящим та й працьовитим. Стало щось в хаті холодати. Кого б це по дровцята нам послати?
Я піду, давайте, тітко, наберу дровець в рідку.
Біжи, Катрусю, там за кухнею на кутку стоять дрова, принеси їх, порахуємо їх всі разом.
А я знаю, як гадати, треба дрова рахувати. Парна кількість чоловік буде гарний, працьовитий, а як ні, ледачий, ще й старий. Де так довго ти блукала? Що, коноплі засівала? Давай дрова порахуємо, який чоловік в тебе буде.
Дівець.
Мо- Молодець.
Молодець. Дівець. Молодець. Дівець. Молодець. Гарний, Катрусь, у тебе чоловік буде, молодий. Всі дівки за- на селі будуть за ним бігати. Так, дівчата, а де це ви поділи ваших хлопців? Ви ж казали, що ви їх запрошували.
Та запрошували ми і казали їм, вони мовили, що й музик з собою приведуть. Ой, дівчата, що за дверима грюкнуло? То, мабуть, хлопці бешкетують.
Та заходьте, хлопці, заходьте, вже раз прийшли.
Добрий вечір добрим людям.
Добрий вечір вам, діти.
Добрий вечір, дівчата. З калитою золотою, з присвітлим святом.
Добрий вечір, любі гості. Прошу, заходьте до хати. Ваші музик гарних привели, може, вони нам заграють щось.
Еге.
Гарно музики грали, гарно. Сідайте тут з нами, будемо разом Андрія святкувати. Ой, щось мені здається, калита вже наша приготувалась. Потрібно до неї подивитись. Так, дійсно, калита наша готова. А яка вона гарна вийшла, яка рум'яна, яка запашна. Прикрашайте, дівчата, калиту, прикрашайте, свої побажання їй промовляйте.
У небо наша калита, у небо, а ти, сонечко, підіймися і на нас подивися. Ми калиту чіпляємо, свою долю радість закликаємо.
А ще, дівчата, калиту потрібно прикрасити стрічечками, щоб вона була у нас найкраща.
А я прикрашу нашу калиту білою стрічкою, це символ великого чистоти і вірності.
А я прикрашу голубою стрічкою. Це символ життя і оновленого життя. А я прикрашу синьою стрічкою. Це символ мудрості.
Голуба стрічка – символ мирного неба. Нехай саме таке небо буде над нашою країною.
А я зав'яжу золоту. Це символ багатства та благополуччя, щоб наша Україна процвітала.
А я ще в кінці прикрашу нашу калиту червоною стрічкою. Це символ великого кохання, без якого немає життя на нашій землі.
А ще нашу калиту потрібно пронести до Бога, щоб вона увібрала в себе Боже світло.
В одне віконце сходить сонце.
У друге віконце в обіді сонце. У третє віконце у полудні сонця.
Четверте віконце заходить сонце.
У небо наша калита, у небо.
А ти, сонечко, піднімися та на нас подивися.
Сонечко, піднімися та на нас подивися.
А ми на місяць
Ми калиту чіпляємо
чіпляємо та на місяць поглядаємо.
Свою долю радість закликаємо.
О, нарешті калита, наче сонце золота, хто впустить калиту хоч раз, той буде першим серед нас.
Ось і почепили дівчата вже калиту. Можна й гру починати.
Але спочатку слід писаря пана Калитинського обрати. Хто ж буде писарем?
Я, я буду писарем.
Ну добре, почнімо нашу гру.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Ой, в кармани чесні люди, я найпершому хочу бути.
Куди їдеш?
Їду калиту кусати.
А я пописку писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Їду, їду я до річки, дайте калача вкусити хоч трішки. От іще мені біда, дайте ще раз вкусити калача.
Та кусай вже.
Вкусив, аж душа засіяла.
Ну що ж, повеселилися й досить, мій живіт вже їсти просить. Любі гості, просим сісти, варенички будем їсти, варенички непогані.
Що ж, сідайте, хлопці, сідайте, а щоб музикам не було часу сумувати, наші гарні дівчата покажуть, як вони вміють танцювати. Затанцюєте, дівчата? Так, так. От поволі затихають наші вечорниці. Не забудьте ж ви дороги до нашої світлиці. Щиро дякую вам всім за наші ігри та забави. Ласкаво прошу вас до мене в гості на наступний рік.